Пане Олександре, давайте зразу з конкретики. Якщо взяти умовний європейський варіант, який вдалося напрацювати за вихідні, і порівняти з американським, що ключове вдалося досягти українській переговорній групі?
Ну, передусім, ви знаєте, я не знаю, чи був взагалі американський варіант, оскільки там є певна своя плутанина. І Марко Рубіо сказав сенаторам, що те, що вони побачили в засобах масової інформації, є хотілками Росії, але пізніше він почав казати про те, що там є якісь елементи і американські. Ну, той, хто читав його або українською, або, точніше, або російською, або англійською мовою, міг чітко побачити російський кондовий такий офіційний стиль, і чи навряд там були якісь, ну, вкраплення американських ідей. Ну, окрім, напевно, того, що російські гроші і європейські гроші будуть використані для того, щоб заплатити Дональду Трампу за якісь там безпекові гарантії Україні. <clears throat> Зрозуміло, що наші європейські партнери були абсолютно незадоволені цим планом, починаючи з того, що ані Україна, ані Європа не були серед тих, хто працював над цим планом, оскільки, і це дуже позитивний момент, на 11-му році війни європейці збагнули, що це війна не просто про схід України чи Україну, це про майбутнє всього європейського континенту. І вони радо включилися. Спочатку була заява Балтійських держав і Північної Європи, а потім, ну, так званої Старої Європи, тобто і плюс ще були телефонні дзвінки. Принаймні лідери Фінляндії і Італії розмовляли вчора з Дональдом Трампом для того, щоб схилити на бік більш правильного, скажімо так, варіанта. І що можна сказати і позитивним, і елементи такі, які мені, наприклад, не сподобалися. Росіяни хочуть обмежити наш суверенітет, хоча перший пункт був з того, що хтось має підтвердити суверенітет України. Але далі вони намагалися вставити обмеження на кількість Збройних сил України. На жаль, наші європейські партнери пішли таким самим шляхом, вони збільшили кількість цих Збройних сил України, які ми матимемо можливості тримати. Але мені здається, це є глупством, оскільки якщо є суверенна держава, то ніхто, окрім власного народу і власної влади, не може накладати на неї обмеження щодо кількості збройних сил там, чи складу збройних сил. Але в будь-якому випадку це принаймні європейці дещо змінили.
Далі головна ідея європейського та й українського підходу, що спочатку має бути припинення вогню, а потім вже політичні перемовини про територіальні, значить, зміни чи їх відсутність. І зрозуміло, що і Зеленський, і український парламент, та й український народ не збираються змінювати українську конституцію, відмовлятися від наших співгромадян і тимчасово окупованих територій України. А у росіян це ключовий момент. Вони хочуть, щоб поки вони нас вбивають, ми погодилися на територіальні зміни, ну а далі на обмеження нашого суверенітету і повернення інструментів впливу Росії на Україну у вигляді мови, Московської церкви в Україні і так далі, і тому подібне. Тому, в принципі, зараз ми бачимо, що з європейцями нам вдалося відіграти, ну, принаймні інформаційно цю історію. Чи вдасться це продати нашим американським партнерам, передусім, звичайно, Трампу, бо Марко Рубіо сказав, що це дуже конструктивні були перемовини в Женеві, і йому дуже подобається налаштованість України і європейців. Але з іншого боку, ми завжди були та настільки налаштовані, ми казали, що є червоні лінії, вони торкаються суверенітету, територіальної цілісності України, і все інше ми можемо обговорювати в рамках міжнародного права і прийнятих підходів. Так що подивимося на реакцію Дональда Трампа, чи він буде взагалі читати це. Ось ми бачили його критику, що буцімто Україна чи Зеленський не є вдячними. Це абсолютно неправда. Мені здається, кожна зустріч починається з того, що Зеленський чи українські делегації дякують американському народу, Сенату і президенту Сполучених Штатів. Хоча, за великим рахунком, цьому президенту мало є за що дякувати. Він фактично призупинив надання нам допомоги тричі за свою каденцію. І зараз немає жодного центу допомоги з боку Сполучених Штатів. Американці продають цю допомогу, і ми купуємо її за європейські гроші. Ну, плюс періодично він підтримує російські наративи або хотілки у вигляді там різних мирних планів чи чогось іншого. Але в будь-якому випадку, ну, не можна називати нас невдячними за ту допомогу, яку американський народ нам надає, починаючи з широкомасштабного вторгнення. До речі, він також критикував європейців за те, що вони купують енергоносії російські, але чомусь він не згадав, що, власне, Угорщина і Словаччина є тими країнами, які продовжують купувати російський газ та нафту, і він сам дав їм на це дозвіл. Він не хотів, якщо він критикував інших, то він не хотів це робити по відношенню до свого друга Віктора Орбана. Але це то таке, то, скажімо так, інформаційні хвилі.